Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо.
Ці слова ми почули вперше тисячу днів тому. А потім були паніка, сльози та страх за своє життя і життя близьких. Однак тоді, на початку, вистояли ми завдяки єдності. Єдність у допомозі тим, у кого Росія забрала дім. Єдність у бажанні донатити на потреби наших Збройних сил. Єдність у злості до ворога після кожного воєнного злочину. Тисячу днів спротиву навчили нас розрізняти звуки прильотів і роботи П П О, приблизно вираховувати час підльоту ракет до нашого міста. А головним питанням стало «Як ти?». Та все ж ми тримаємось, продовжимо жартувати, сміятися і розвиватися. Для того, аби вшанувати пам'ять усіх воїнів, які віддали свої життя при обороні України від російського агресора, у Житомирі поклали квіти до Алеї Слави.
На жаль, наше місто практично майже кожного дня проводжає в останній путь героїв, які повертаються до нього на щиті. Але кожен із нас пам'ятає, що війна в Україні, розв'язана загарбниками Ерефії, розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році.
Зараз на Алеї Слави у Житомирі зображені шістсот портретів полеглих захисників, завдяки яким над нами досі майорить синьо-жовтий прапор. Тож найцінніше, що ми можемо зробити для них – пам'ятати і дякувати.
Це дуже важливо, щоб кожен із нас пам'ятав, що перемога можлива тільки в нашій єдності, у нашій єдності між собою, у розумінні оцього нашого святого поняття Україна, українство, рідна земля і патріотизм.